Можливо, першими засобами повітряних сил можна вважати повітряні кулі, які піднімали на тросах над полями битв в 19 сторіччі. Але 17 грудня 1903 року в США брати Райт вперше здійснили керовані польоти на літаку. Почалась ера авіації. Вже під час Першої світової війни авіація швидко стала грізною силою. Спочатку використовували дирижаблі цепеліни, тобто величезні сигароподібні повітряні кулі з кабінами для пілотів і моторами з гвинтами, але швидко відмовились від них, оскільки миттєво з'явилися і перші зенітні підрозділи з кулеметами і малокаліберними гарматами зі шрапнеллю, для яких повільні величезні цепеліни були чудовою мішенню. Тим часом військові літаки швидко вдосконалювались. З'являється синхронізатор – прилад, який за допомогою принципа храповика дозволив вести кулеметний вогонь прямо через пропелер. На Західному фронті Першої світової вже в 17-18 роках над позиціями постійно літали сотні літаків обох сторін. З'являється поняття ас, тобто пілот з великою кількістю перемог. Найвідоміший – це червоний барон Манфред фон Ріхтгофен. Слідуюча Друга світова – це взагалі війна моторів. З'являються важкі бомбардувальники і килимові бомбардування, з'являються чудові зразки винищувачів і штурмовиків – Аерокобра, Мустанг, Месершмітт, японський Зеро і навіть перші реактивні літаки. Також розвивається протиповітряна оборона, з'являються радіолокаційні станції та спеціальні зенітні гармати різних калібрів. В післявоєнний період і авіація, і зенітні системи прогресують далі. З'являються реактивні літаки, але також і зенітні ракетні комплекси, а боротьба між ними продовжується до нашого часу. Тепер про нас. Першими українськими повітряними силами можна вважати авіацію УНР, а також директорії в часи громадянської війни. Це близько 180 літаків різних типів. Після розвалу Радянського Союзу станом на 1992 рік в незалежній Україні було 4 повітряні армії, 10 авіаційних дивізій, 49 авіаційних полків, 11 окремих ескадрилій, 7 авіаційних училищ. Всього 669 військових частин, 3 тисячі літальних апаратів, з них близько 1,5 тисячі бойових літаків, 120 тисяч військовослужбовців та 22 тисячі цивільних працівників. Крім того, з 92 по 2004 рік існував окремий вид збройних сил – це війська протиповітряної оборони, які складались з кількох сотень зенітних ракетних дивізіонів, сотень літаків-перехоплювачів, розгалужених радіолокаційних систем, 270 стартових позицій ЗРК та 7 винищувальних полків.
Але молода держава фінансово не могла утримувати таку армаду, тому в 2004 році відбулось об'єднання військ повітряних сил і ППО в Повітряні сили України. На жаль, далі почався період занепаду та оптимізації. Через економічні труднощі та міжнародні угоди, такі як договір про звичайні збройні сили в Європі, наш авіаційний парк пішов під ніж. Стратегічні бомбардувальники Ту-160 та Ту-95 утилізували під наглядом американців або віддали Росії за газові борги. До 2014 року кількість бойових літаків скоротилася в 10 разів, а чисельність особового складу впала майже втричі. Здавалося, українське небо залишилося беззахисним. Проте, коли прийшла велика війна, ворог зіштовхнувся не з цифрами статистики, а з реальними героями. Попри десятиліття скорочень, повітряні сили витримали перший, найстрашніший удар. Перевагу ворога в повітрі розбили професіоналізм наших пілотів та майстерність зенітників. Українці здивували світ своєю винахідливістю. Від приземлення російських асів радянськими ракетами до створення мобільних вогневих груп, які тепер щоночі полюють на шахедів. Сьогодні наше небо тримають не лише вцілілі літаки, посилені авіацією від союзників, а й найсучасніші західні системи ППО. Цілодобова варта триває. Слава нашим титанам неба! Слава Україні!